Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про імена. Коли народжується дитинка, вона має право на ім'я. Ім'я росте разом з людиною. Коли я була маленька, мене називали Леночка. Коли я підросла, мене почали називати Олена, а зараз мене називають Олена Миколаївна. Пропоную зараз проговорити, як виростуть з вами ваші імена. Наприклад, Артемка, потім Артем і вже далі Артем Олексійович. Дітки, а ви знаєте, що деякі імена запозичили у квітів? Ось, наприклад, якщо дівчинку зовуть Лілія, наче квітка Лілія, або Роза, наче квітка Роза, а Маргарита і Камелія також квіткові імена. А ім'я Яринка ви чули? Ні? Тоді послухайте казочку про Яринку.
Було це давно. Сонечко на небі щоранку вставало і цілий день зігрівало людей та землю. А хто з ним вітався, тому сонечко дарувало тепло. А потім почали про нього забувати. Сонечко образилось на людей і сховалось за хмаринку. Сумно стало всім, особливо маленькій дівчинці. А в цей час усі весну зустрічали. Сплела дівчинка вінок сонечку і звернулася до весни. Ой, веснонько, весняночко, наша паняночко, до нас прийди та вінок візьми, на крилах пташиних сонечку занеси. І сталося диво. Зник вінок, а у небі з'явилося ярило сонечко. Спасибі тобі, дівчинко, за увагу та чуйність. Віднині ти будеш моєю донечкою і зватимуть тебе Яринка. Яринка – донька сонечка. І з тих пір дівчаток називають Яринками.
Дітки, то що ж означає ім'я Яринка? Так, Яринка – донька сонечка. Гарне та цікаве ім'я Яринка, згодні, дітки? А ви тепер запитайте у батьків, що означають ваші чудові імена. Запам'ятайте, дітки, для кожної людини наймиліший, наймилозвучніший звук – це її ім'я. Тому, коли ви звертаєтесь один до одного, називайте ваші імена. А до дорослих на ім'я та по батькові. Кожна дитина, кожна доросла людина має право на життя та ім'я. Дітки, ви молодці, уважно мене слухали. А тепер запитайте у батьків, як правильно звучить ваше ім'я по батькові.